Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі бормашину або мультиінструмент від компанії Bosch, а саме модель G R O дванадцять тридцять п'ять. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. Отже, відкриємо дане пакування, подивимось, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що в комплекті йде вся необхідна технічна документація, в тому числі інструкція з керування українською мовою. Далі бачимо наявність дуже гарного, а саме найкращого зарядного пристрою від компанії Bosch по дванадцятивольтовій гілці. Даний зарядний пристрій має силу струму чотири ампери. Ще маємо в комплекті два акумулятори по дві ампер-години. Також бачимо саму бормашинку, комплект розхідних матеріалів та дві вкладинки під кейс L-Box, що між собою взаємозамінні. З приводу комплекту розхідних матеріалів, тут ми бачимо, що у нас йде додаткова верхня частина для самої бормашинки, змінна, додаткова цанга, ключ для зміни розхідних матеріалів, абразивні відрізні круги в кількості п'ять штук та, власно кажучи, тримач для цих кругів також йде у комплекті. По комплекту постачання розібрались, перейдемо до технічних характеристик. Частота холостого ходу регулюється від п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Розмір посадкового місця, а саме цанги, складає три цілих дві десятих міліметри, а отже підходять усі розхідні матеріали від компанії Dremel. Працює даний мультиінструмент за рахунок дванадцятивольтового професійного акумулятору від компанії Bosch джі бі ей дванадцять вольт. Вага інструменту складає нуль цілих шість десятих кілограма. Розміри двісті п'ятдесят міліметрів на сто шістдесят міліметрів. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців плюс додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Технічні характеристики розглянули, перейдемо до переваг самого інструменту. І перше, як вже було сказано раніше, це можливість встановлення розхідних матеріалів від компанії Dremel, так як у нас іде цанга три цілих дві десятих міліметри. Також сюди можна встановлювати швидкозатисний патрон від компанії Dremel. Далі ми бачимо наявність підсвітки для роботи у важкодоступних місцях.
На центральній частині самого інструменту бачимо регулятор обертів. Тут він у нас плавний. Далі бачимо індикацію заряду батареї. Саме завдяки цьому ви можете контролювати роботоздатність вашого інструменту. Гарно прогумований корпус. Завдяки цьому інструмент не буде ковзати у вас в руках під час тривалої праці. Велика кількість вентиляційних отворів. Завдяки ним інструмент гарно охолоджується також під час тривалої праці. Потужна, компактна та дуже багатофункціональна. Саме це можна сказати про бормашинку від компанії Bosch GRO дванадцять тридцять п'ять. На цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо вам сподобалось дане відео. Вам подякував та побачимось у нових та цікавих відеоглядах.